Ти дуже хочеш схуднути до літа, і в тебе ніяк не виходить. Тобі на допомогу прийде саме комплекс, який налагодить обмінні процеси і вага не повернеться. Адже схуднення – це налагодження обмінних процесів в організмі, тобто не налагодивши роботу травлення, ви ніколи не позбудетеся зайвих кілограмів. Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Перш за все, ми будемо налагоджувати обмінні процеси, і це на допомогу нам стане гепопротектор, тому що завдяки саме цьому органу проходить детоксикація, і він сприяє саме спалюванню жирів. Далі ми будемо очищати, звісно, наш кишківник, і в цьому допоможе нам чистоксин М К Ц. Саме завдяки йому ми налагодимо моторику кишечника і також позбудемося калових відкладень, які заважають в правильному функціонуванню кишківника. І далі, щоб позбутися саме надутого кишківника, тяги до солодкого, до мучного, нам треба прибрати грибки з організму. І саме цей препарат стане нам в допомозі. Він допоможе нам прибрати шалений апетит, тягу до солодкого, мучного і відчуття постійного вздуття. І для того, щоб пішли об'єми, звісно, нам потрібен лімфорен. Саме прибравши лімфатичну систему, ми допоможемо гарному функціонуванню саме лімфи в нашому організмі, тому що вона є каналізація, яка допомагає вивести життєдіяльність грибків, паразитів з нашого організму. І також до комплексу буде входити наш любий мікобен. Він абсорбує на себе всі непотрібні речовини, токсини та шлаки і допомагає покращенню, значить, очищення організму. І, звісно, наш магній – мінерал, який відповідає за спалювання, значить, глюкози в організмі. Чим більше глюкози в організмі, тим більше жирових відкладень. Тому магній є обов'язковим в цій базовому комплексі, він необхідний. І щоб саме худнути, ми потрібно держати стрес в нормі. За індивідуальною консультацією звертайтесь в особисте. А, значить, я бажаю вам залишатися здоровими, позитивними. Більше інформації, звісно, у мене на каналі.